Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до чотири тисячі п'ятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот тридцять три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. дев'ятнадцять, тридцять п'ять, сорок чотири, дванадцять, двадцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот тридцять сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят один, сорок три, п'ять, тридцять два, дев'ятнадцять, п'ятдесят чотири, сімдесят шість, шістдесят чотири, десять, дванадцять, сорок, сімдесят сім, двадцять два, шістдесят три, п'ятдесят сім, шістдесят дев'ять, двадцять чотири, сорок шість, шістдесят, двадцять три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот дев'яностий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. нуль, шість, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, шість, шість. Бережіть себе, все буде Україна!